Переможці фестивалю конкурсу художніх робіт «Українська палітра». Номінація «Графіка». Вікова категорія дев'ять-одинадцять років. Дипломом Гран-прі нагороджується Жданова Поліна. Твір «Пасхальна дівчина». Місто Дніпро. Дипломом за перше місце нагороджується Грицюк Поліна. Твір «Ми малі колядники». Станція Чемерівці, Хмельницька область. Дипломом за друге місце нагороджується Богорад Дар'я. Твір «Веселий букет». Місто Чернігів. Дипломом за друге місце нагороджується Пономарьова Єлизавета. Твір «Господар», селище Зарічне Дніпропетровської області. Дипломом за третє місце нагороджується Панченко Аріна. Твір «Тиха ніч за вікном», селище Михайло Коцюбинське, Чернігівська область. Дипломом за третє місце нагороджується Продіус Іван. Твір «Різдво», місто Мала Виска Кіровоградської області. Дипломом за третє місце нагороджується Шебетько Дар'я. Твір «Веселі котики», селище Михайло Коцюбинське, Чернігівська область. Вікова категорія дванадцять-чотирнадцять років. Дипломом Гран-прі нагороджується Гешвандер Анастасія. Твір «Козак Мамай», місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Дипломом за перше місце нагороджується Козинська Антоніна. Твір «Диво риба», місто Київ. Дипломом за друге місце нагороджується Войнаровська Єва. Твір «Натюрморт з масами», місто Долинська, Кіровоградська область. Дипломом за друге місце нагороджується Кудряшова Єлизавета. Твір «Сидить дівчина в коморі», місто Харків. Дипломом за третє місце нагороджується Гавриленко Варвара. Твір «Захоплений осінню», місто Миколаїв. Дипломом за третє місце нагороджується Сердюк Ольга. Твір «Ласкаво запрошуємо до України», селище Михайло Коцюбинське, Чернігівська область.
Дипломом за третє місце нагороджується Загрива Дарина. Твір «Сторінками історії України», селище Михайло Коцюбинське Чернігівської області. Вікова категорія п'ятнадцять-сімнадцять років. Дипломом Гран-прі нагороджується Коваленко Діана. Твір «Мати природа», місто Київ. Дипломом за перше місце нагороджується Матвієвська Єва. Твір «Дивосвіт», місто Самар, Дніпропетровська область. Дипломом за друге місце нагороджується Кулікова Марія. Твір «Закоханий мельник», місто Київ. Дипломом за третє місце нагороджується Буравков Костянтин. Твір «Наша пісня», місто Слобожанське, Чугуївський район, Харківська область. Номінація «Живопис». Вікова категорія дев'ять-одинадцять років. Дипломом Гран-прі нагороджується Агафонова Ангеліна. Твір «Прогулянка з тваринами», місто Київ. Дипломом за перше місце нагороджується Поліщук Анастасія. Твір «Святий Миколай», місто Київ. Дипломом за друге місце нагороджується Масловська Ельвіра. Твір «Щедрий вечір», селище Чемерівці Хмельницької області. Дипломом за друге місце нагороджується Сюйва Василіна. Твір «Зимова прогулянка», місто Київ. Дипломом за третє місце нагороджується Вихрестюк Меланія. Твір «Зустріч квітів зі сніжинкою», місто Васильків, Київська область. Дипломом за третє місце нагороджується Дедик Анна. Твір «Лисичка з лисятником», місто Чернігів. Дипломом за третє місце нагороджується Євдокименко Поліна. Твір «Дивовижна риба», місто Чернігів. Вікова категорія дванадцять-чотирнадцять років. Дипломом Гран-прі нагороджується Криворучко Поліна. Твір «Ой там гуляв козак Голота», місто Кропивницький. Дипломом за перше місце нагороджується Глущенко Маргарита. Твір «Сидить козак на тім боці, грає синє море», місто Кропивницький. Дипломом за друге місце нагороджується Гриньова Валентина. Твір «Думка», місто Васильків, Київська область. Дипломом за друге місце нагороджується Єщенко Тетяна. Твір «Прибраний сад», місто Київ.
Дипломом за третє місце нагороджується Іванюк Єлизавета. Твір «Ритми літнього дощу». Місто Київ. Дипломом за третє місце нагороджується Мацера Анастасія. Твір «Лисовичок». Місто Вінниця. Дипломом за третє місце нагороджується Піта Олександра. Твір «Танці закоханих». Місто Київ. Вікова категорія п'ятнадцять-сімнадцять років. Дипломом Гран-прі нагороджується Ялініч Анастасія. Твір «Від давніх давен». Місто Дніпро. Дипломом за перше місце нагороджується Балабась Каміла. Твір «Натюрморт зі скрипкою». Місто Дніпро. Дипломом за друге місце нагороджується Берчук Дар'я. Твір «На зв'язку з мистецтвом». Місто Дніпро. Дипломом за друге місце нагороджується Крикун Софія. Твір «Зимовий вечір». Місто Слобожанське, Харківська область. Дипломом за третє місце нагороджується Скробач Яна. Твір «Українська різдвяна казка». Місто Рогатин, Івано-Франківська область. Дипломом за третє місце нагороджується Тендюк Софія. Твір «Колядки». Місто Кропивницький. Дипломом за третє місце нагороджується Трішкіна Дар'я. Твір «На ринку». Селище Михайло Коцюбинське, Чернігівська область. Номінація «Декоративне мистецтво». Вікова категорія дев'ять-одинадцять років. Дипломом Гран-прі нагороджується Бондаренко Альбіна. Твір «Рідне місто». Місто Південноукраїнськ, Миколаївська область. Дипломом за перше місце нагороджується Дмитрук Дар'я. Твір «Різдвяний янгол». Селище Крижополь, Вінницька область. Дипломом за друге місце нагороджується Матвієнко Марія. Твір «Берегиня». Місто Шостка, Сумська область.
Дипломом за друге місце нагороджується Федоренко Марина. Твір «Маків цвіт», село Любашівка, Одеська область. Дипломом за третє місце нагороджується Максимова Анна. Твір «Україночки», селище Чемерівці, Хмельницька область. Дипломом за третє місце нагороджується Філон Вероніка. Твір «Синиця та флоромозаїка», місто Шостка, Сумська область. Дипломом за третє місце нагороджується Чульська Ніколь. Твір «Мати і доня на подвір'ї», місто Південноукраїнськ, Миколаївська область. Вікова категорія дванадцять-чотирнадцять років. Дипломом Гран-прі нагороджується Упорова Аріна і Залозна Поліна. Твір «Мотанка», місто Тернівка, Дніпропетровська область. Дипломом за перше місце нагороджується Дуплик Уляна. Твір «Талановитий український народ», місто Шостка, Сумська область. Дипломом за друге місце нагороджується Абрамов Макар. Твір «Райське дерево», місто Київ. Дипломом за друге місце нагороджується Ложкіна Аліса. Твір «Берегиня», місто Суми. Дипломом за третє місце нагороджується Макаренко Софія. Твір «На свята», місто Шостка, Сумська область. Дипломом за третє місце нагороджується Прилуцька Софія. Твір «Букет натхнення», місто Шостка, Сумська область. Дипломом за третє місце нагороджується Самойленко Вероніка. Твір «Я пливу у човні», місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Вікова категорія п'ятнадцять-сімнадцять років. Дипломом Гран-прі нагороджується Побойна Дар'я. Твір «Щасливе дитинство», місто Шостка, Сумська область. Дипломом за перше місце нагороджується Кірейцева Олександра. Твір «У полоні мрії», місто Шостка, Сумська область. Дипломом за друге місце нагороджується Матвієвська Єва. Твір «Мавка», місто Самар, Дніпропетровська область.
Дипломом за третє місце нагороджується Качмар Софія. Твір «Боротьба». Місто Самар, Дніпропетровська область. Номінація «Комп'ютерна графіка». Вікова категорія дванадцять-чотирнадцять років. Дипломом Гран-прі нагороджується Мудрий Артур. Робота «Автомобіль». Місто Дніпро. Дипломом за перше місце нагороджується Присяжнюк Софія. Робота «Грудень». Місто Хмельницький. Дипломом за друге місце нагороджується Кучерява Катерина. Робота «Листопад». Місто Хмельницький. Дипломом за друге місце нагороджується Мігуль Анна. Робота «Травень». Місто Хмельницький. Дипломом за третє місце нагороджується Мельник Аліса. Робота «Лютий. Ключі весни». Місто Хмельницький. Дипломом за третє місце нагороджується Рижук Марія. Робота «Червень. Купалові святки». Місто Хмельницький. Дипломом за третє місце нагороджується Стрікар Марта. Робота «Січень». Місто Хмельницький. Вікова категорія п'ятнадцять-сімнадцять років. Дипломом за перше місце нагороджується Боднар Олександра. Робота «Незламне покоління». Місто Хмельницький. Дипломом за друге місце нагороджується Бутенко Олександра. Твір «Хрещення малюка». Місто Лозова, Харківська область. Дипломом за третє місце нагороджується Красняк Лариса. Робота «Хранителька світла». Село Матвіївка, Миколаївська область. Вітаємо переможців! Дякуємо всім, хто долучився. Натхнення вам і творчого зростання!